Ким я хочу бути у майбутньому? Це одне з найважливіших та найважчих питань, яке нині задає собі кожен випускник. Тож чим керуватися, щоб вибір не став помилковим? Для початку задайте собі декілька простих питань.
Існує така формула «хочу, можу, треба» успішного вибору професії. Хочу – це те, що чим хочуть займатися, до чого є інтерес. Можу – це професійні задатки, тобто до чого лежить хист і стан здоров'я дозволяє виконувати певну роботу. І треба – це те, що потребує ринок праці. Він коригується в залежності від потреб підприємців.
Проаналізувавши ринок праці, експерти зазначають, найбільш затребуваними є робітничі професії, але інші сфери також користуються попитом.
Потреба є в кадрах в сфері промисловості, громадського харчування, легкої промисловості, затребувані швачки, охоронники, слюсарі. Також є багато інших професій, які в сфері обслуговування задіяні, і також в оборонному секторі.
Якщо ж вам важко знайти свою майбутню професію або є сумніви, експерти радять пройти профорієнтаційне тестування та визначити свої сильні сторони.
Є два ресурси: профконсультаційна мережа та інша побудова кар'єри та професійний розвиток. Можна пройти не тільки щодо професійної спрямованості, а й інше тестування схильності підприємництва, робота в команді, рівень інтелекту для того, щоб зрозуміти, де себе краще можна реалізувати.
Пройти тестування можна на сайті Державної служби зайнятості у розділі «Профорієнтація». Визначитись з професією можна і спілкуючись з представниками певної галузі за допомогою курсів чи вебінарів. Ми запитали хмельничан, як вони обирали свій фах та чи працюють за спеціальністю.
Коли я вступав в коледж, скажімо так, на цьому більше настояла моя мама, тому що вона там також навчалася. Чи працюю я по спеціальності, скажімо так, в даний момент ні, але, скажімо, шукаю варіанти.
Обирала по зову душі, працюю, ну, майже по спеціальності.
Обирала мама, не я. В свій час не працюю, ні одного дня не працювала. За професією облік і аудит, бухгалтер.
А що б порадили майбутнім студентам?
Прислухатися до своєї думки, йти за покликом свого серця і робити те, що бажаєте.
Отже, головне обирати справу до душі, яка приносить задоволення та користь. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».